Вітаю підписчиків <clears throat> та глядачів на моєму каналі Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталя, і ми з вами сьогодні будемо розмовляти про гроші та гаманці. І так, сьогодні треба обов'язково взяти свій гаманець і <clears throat> замовити його на достаток. Але спочатку давайте разом налаштуємо простір на фінансовий успіх. Промовте, а потім у коментарях пропишіть. І не забуваємо, після букви Я ми промовляємо своє ім'я, а в коментарях його пишемо з великої букви. Я, Наталія, залучаю гроші з легкістю. Достаток приходить до мене з радістю. Щодня я стаю багатшою і успішнішою. Промовляйте ці слова на протязі всього дня. Ну, а тепер переходимо до головного. 24 січня – день, коли повітря просякнуте особливою енергією, яка сприятлива для грошової магії. Зима землю білим покривалом, немов серебристим таким пухом покриває. І в цей період, коли природа збирає сили для нового циклу, ми можемо звернутися до давніх практик, щоб залучити в своє життя фінансове благополуччя. Уявіть, морозне повітря іскриться мільйонами крихітних крижаних кристалів, кожен з яких наче мініатюрна призмочка, заломлюючи світло процвітання. Це день, коли можна заговорити свій гаманець, щоб гроші не витікали, як вода, а навпаки примножувалися, наче сніговий ком і справжній магніт для фінансової енергії.
До нього завжди особливою повагою зверталися. Обирали турботи та проводили різні практики, щоб залучити багатство. І сьогоднішній день – ідеальний момент для цього. Перед тим, як приступити до практики, підготуйте свій гаманець. Звільніть його від старих чеків, непотрібних папірців та іншого сміття. Нехай у ньому залишаться лише гроші, банкноти різного номіналу. Це буде символізувати, що вашу повагу до грошової енергії і готовність прийняти її у своє життя. Тепер знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. По можливості засвітіть свічку зеленого кольору, колір багатства та процвітання, можна золотистого. Далі візьміть свій гаманець у руки та уявіть, як він наповнюється золотим світлом достатку. Зробіть глибокий вдох і, дивлячись на полум'я свічки, скажіть: Гаманець мій друже, мій вірний зберігач багатства безмірного, як річки в море впадають, так гроші до мене прибувають. Як на небі зірки сяють, так багатство моє множить, слово моє міцне, так тому бути. Так сказати потрібно 3 рази. Все. Далі просто гаманцем користуємося, як завжди. Свічку можна загасити, нікому про цей ритуал не розповідати. Обов'язково нікому не розповідати про проведений ритуал. Нехай це залишиться вашою маленькою грошовою таємницею. Вірте в силу своїх дій, та результат не змусить себе чекати. І нехай цей день стане для вас початком нового фінансового благополучного життя. Я бажаю вам всього найкращого і щоб ваші гаманці принесли вам дуже багато грошей, які ви зможете пустити на добрі діла для себе, своїх близьких та людей навколо.
А зараз прощаюся з вами до наступної зустрічі.